Еліас, молодіжний сленг та лагідна українізація. У Палаці культури «Творчий» при співробітництві з П К «Центральний» пройшла інтелектуально-розважальна вікторина гра «Brain Storm». У ній учні змогли не лише перевірити свої знання з історії міста та України в цілому, але й згадати значення молодіжного сленгу та у формі гри вдосконалити українську. Перемогу у запеклій боротьбі отримала команда Криворізької гімназії номер двадцять сім. Капітан команди Вероніка ділиться. Особливої підготовки до квізу не було, а секретом свого успіху вважає командний дух.
Українська мрія. Насамперед придумали дуже легко, тому що ну зараз становище таке, і українська мрія – це щось таке символічне. Напевно, сподобалося в цілому конкурс. Це ну цікава ініціатива, напевно. Нам всім сподобалося, що ми приїхали сюди і ось таке зібрали. Раніше такого не було, а зараз ось і є. І ми дуже... Нам сподобалось просто.
Правила гри дуже прості. Впродовж п'яти раундів та ще одного додаткового учасники за п'ятнадцять секунд мали дати відповідь на запитання. За кожну правильну гравці отримували один бал. Після кожного туру заповнені бланки школярі здавали на перевірку лічильній комісії, яка й підраховувала кількість правильних відповідей. Крім того, впродовж усієї гри учасникам заборонялося користуватися телефонами та отримувати підказки від вболівальників. В разі порушення правил відповіді анульовувалися.
Дуже багато було ем, конкурсів саме на тему е, української мови. Дуже добре показує Еліас, як діти спілкуються українською мовою, тому що дуже складно якесь дуже просте слово пояснити саме українською мовою, відповісти правильно, дати саме правильну назву. Е, відомі фразеологізми. Ми дуже рідко, е, ми дуже рідко використовуємо саме фразеологізми в нашій мові під час спілкування з друзями або, я не знаю, просто з людьми. Але тут круто, як працює логіка дітей, як вони розуміють ці фразеологізми, якими користувались колись давно українці.
Головна мета заходу – відволікти дітей від тяжких реалій сьогодення, адже спочатку ковід дев'ятнадцять, а потім війна забрали у них живе спілкування. Загалом участь у квізі прийняло сорок школярів з п'яти освітніх закладів міста, а саме Криворізькі гімназії номер сорок вісім, сто десять, двадцять сім, п'ятдесят та сто шістнадцять, які відповідно утворили команди «Незламна фортеця», «Формула успіху», «Українська мрія», «Мотивуюча нація», «Інтелект плюс».
Цей захід зроблений для того, щоб діти інтелектуально, творчо порозважалися, тому що в даний час вони всі сидять в онлайнах, а ми е, придумали разом з Центральним, да, такий захід, щоб вони тут порозважались і переможе найкраща творча команда. Коли я звернулася до начальника освіти, да, то вони з радістю приєдналися і вже віддзвонилися і сказали, що все, команди готуються, капітани готуються, тому Да, з радістю.
Всі учасники заходу отримали пам'ятні дипломи та смачні призи, якими команди змогли поласувати після закінчення гри. Раніше «Brain Storm» вже влаштовували до Дня студента, а після успішно проведеної ініціативи зробили цей захід традиційним. Так, цей квіз став вже третім. Його провели у рамках марафону «Єднаємось заради перемоги КР два нуль». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.